У нас на зв'язку телефоном є екс-очільник робочої групи Ес Бе У з питань санкцій от до цих згаданих осіб, зокрема уряду Миколи Азарова, Дмитро Тупчієнко, він так само є експертом з міжнародних питань. Отже, пане Дмитре, вам доброго дня.
Доброго дня.
Чути нормально, бо мені вас щось дуже погано чути. Доброго дня.
Чую. Алло.
Так, ви мене чуєте?
Так, так.
Отже, щойно я озвучив таку досить змістовну інформацію, досить довго. Там дуже багато інформації стосовно того, що от суд ЄС скасував санкції проти Миколи Азарова. Дуже багато дат вказано, пов'язаних з п'ятнадцятим-чотирнадцятим роком. Ми знаємо, що ще від початку, після Революції Гідності, було, ну, кримінальне провадження стосовно осіб, які залишили країну, зокрема із уряду Миколи Азарова. Що відбулося на день сьогоднішній от в контексті розгляду цієї справи судом ЄС, котрий скасував ці санкції проти Миколи Азарова і його членів уряду?
Суд ЄС не скасовував санкції проти Миколи Азарова та членів уряду.
Ну, наразі таке повідомлення, принаймні, з'явилося в засобах масової інформації на день сьогоднішній.
Це хибне повідомлення. Насправді суд ЄС не приймав такого рішення. Річ у тім, що кожен із тих високопосадовців епохи Януковича, які втекли там до різних країн, куди вони там не втікали, вони подавали, проти яких були запроваджені санкції в Європейському Союзі та інших країнах, вони подавали позови до Високого суду ЄС, який знаходиться в Люксембурзі, кожен індивідуально. Так от, наприклад, Азаров подавав таких позовів от на сьогоднішній день в базі даних Суду Європейського Союзу, таких позовів три. Два з них датуються дві тисячі чотирнадцятим роком і один із них датується дві тисячі п'ятнадцятим роком. Арбузов, наприклад, подавав таких позовів два. Точно так же один він подавав у дві тисячі чотирнадцятому році і другий він подавав у дві тисячі п'ятнадцятому році. Що відбувається? Кожного <clears throat> року чи кожних шість місяців Європейський Союз чи Рада Європейського Союзу запроваджує санкції і затверджує певний санкційний список певним документом, який називається там рішення чи резолюція Ради ЄС. Так от оскаржується саме цей конкретний документ, і процедура розгляду, процедура цього оскарження може тривати від півроку до, можливо, навіть року. Це в першій інстанції. І тільки після цього скасовується це перше рішення. Але за цей час, як я кажуть, за время пути собака могла подрасти. За цей час запроваджуються нові санкції, тому що старі санкції вже спливли. Тобто це такий е, філософський процес Чому Ахіллес ніколи не наздожене черепаху. Адвокати відпрацьовують свої гроші, які їм дані високопосадовцями, вони добиваються скасування тих рішень, які вже не чинні, і так до безкінечності.
Угу. Ну, ви кажете, що вони спливають, але якщо вони спливають, то значить вони мають бути і відновлені найближчим часом?
Е, ні, річ у тім, що за цей е, час уже накладені нові санкції.
Угу.
І е, все одно кошти залишаються арештованими, все одно е, залишається майно арештованим. І е, таким чином ця гра у піддавки буде продовжуватися, аж поки не буде прийнято принципове рішення, аж поки там лобісти Москви нарешті не переважать е, там лобістів е, іншого напрямку у е, європейському політичному естеблішменті.
Угу. Ну, а по великому рахунку, от, що в ці санкції вкладається? Окрім того, що ну, накладено арешт на активи, як гроші, так і якусь, ну, нерухомість за кордоном, у ті країни, які беруть участь у цих санкційних, власне, заходах. Чи можливо ще і в'їзд до цих країн так само обмежено цим людям? Адже вони зараз практично всі перебувають на території Росії, наскільки відомо.
Е, це Більшість з них, можливо, крім Портнова і е, ще когось. Ну, Портнов точно може їздити по Євросоюзу, він навіть показував шенгенську візу, то, що проти нього було тільки скасовано там більшість санкцій, якщо не ті. Але не треба забувати, що Портнов професійний адвокат. І він знає, як робити. Ні Азаров, ні Арбузов, він знає, як робити і що вчиняти, щоб дійсно якась там дія мала юридичні наслідки. А Азаров і Арбузов не є адвокатом, вони не знають цього. І не знають, як це робити, тому адвокати їх і, грубо кажучи, дурять. А от які це наслідки має? Наслідків це має дуже мало, того, що про <clears throat> більшу частину майна, хоча і було відомо, але всі провадження кримінальні, їх там було порядка сорок, чи сорок п'ять чи сорок шість проваджень, це коли я працював в, в тій установі, про яку ви вже згадали. Але ці провадження, вони знаходяться на дуже ранніх стадіях. Річ в тім, що в нас змінялося і керівництво Генпрокуратури, три рази у нас помінялося за е, останній рік, і е, були внесені зміни до ка пе ка стосовно того, чи можна заочно арештовувати активи, чи не можна. Е, ну і от ці речі вони не, не надають такого позитивного е, імпульсу е, розслідуванню справ стосовно високопосадовців. За це критикували чомусь незрозуміло, чомусь незрозуміло, чому критикували Наливайченка, хоча він до цього не мав е, ніякого стосунку. Е, ми виконували свою роботу технічну, і ми її виконали. А е, подальші були кроки за Генпрокуратурою і е, за іншими правоохоронними структурами, але от відбулася така розкоординація дій, і ми маємо те, що маємо. Ми знаходимося знову біля розбитого корита в питанні реального запровадження санкцій проти високопосадовців, а не попереднього.
Ну, угу. Я, я...